Господи, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Твоя сила, вона безкінечна. Ми дякуємо Тобі за Твою мудрість, яка є основою всього Всесвіту, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог, за те, що в Ісусі Христі ми знайшли до Тебе дорогу, за те, що ми сьогодні знаходимося у Твоїй присутності, перед престолом Твоєї благодаті, і Ти, Господь, даш нам допомогу, своєчасну допомогу. Ми благаємо про допомогу. Благослови Україну. Зупини ворога, Господи, викинь його з нашої, Господь, землі, даруй, щоб народ України склонився перед Тобою, щоб люди шукали Тебе всім своїм серцем, щоб люди покладалися на Тебе і зрозуміли Тебе, Господь, відкрийся їм. Благослови, Господь, щоб нас народ, Господи, не скочувався в поганство, Господи, щоб люди, Боже, не ругалися, Господи, ненормативно, Боже, не розмовляли, тому що сьогодні так багато горя, зла, Господь, і воно примножується і примножується. Боже, благослови, Господь, наш народ. Ми знаємо, що він не святий. Ми знаємо, Господи, але просимо для нього, Господи, милості. І просимо, Господи, щоб Ти торкнувся серця багатьох, Господь. Кожного, Боже. Благослови, Боже, благослови поранених, благослови тих, хто сьогодні знаходиться там, на передовій, Боже. Благослови, Господь, тих, хто сьогодні звертається до Тебе зі страхом, Господи, щоб вони, коли прийдуть мирні часи, не забули Тебе. Благослови, Господь, ми просимо Тебе, полонених, благослови, Господь, тих, хто сьогодні знаходиться на лікуванні, волонтерів, всіх, Господи, всіх тих, хто дійсно, Боже, сьогодні переживає кризу, переживає страждання. І благослови миром, благослови перемогою. В ім'я Ісуса Христа молимо Тебе, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.